Дорогі сестри і брати, дозвольте від щирого серця привітати вас з прекрасним, світлим, чудовим днем, Днем світлого Воскресіння нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа. Христос воскрес! А якщо Він воскрес, значить Він є живий. А як Він живий, то живе Його Слово. Він сказав, що Він прийде за своєю церквою. Я вітаю вас цими чудовими святами і бажаю, як написано, якщо ви воскресли з Христом, то думайте про гірнє, а не про земне. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Щоби думати про гірнє, треба мати тісний зв'язок з Ісусом, з Його Словом. А це вимагає від нас великих зусиль і старань. Бо спасіння ми отримали даром через превелику Божу благодать, але втримати це багатство, але не загубити ці дорогоцінні речі, потрібно зусилля, зусилля і ще раз старання. Тому нехай вас Бог благословить у ці чудові великодні свята. І пам'ятаймо, що для християнина хай кожен день буде великим днем, а не тільки день чи три дні в році. Казав Сковорода, для праведника кожен день Великдень, а для грішника і Великдень не свято. Я маю надію, що ми всі прагнемо бути справжніми християнами, які увірували в Воскреслого, люблять Воскреслого, живуть по слову Воскреслого і очікують того, хто має скоро прийти і не загається. Божого вам благословіння! Христос воскрес! Він воістину воскрес!